Чому судді і прокурори отримують більші виплати, ніж звичайні пенсіонери, та як держава визначає прожитковий мінімум, від якого залежать усі соціальні виплати? У цьому будемо розбиратися з Андрієм Павловським, громадським діячем та експертом із питань соціальної політики. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас і вітаю наших глядачів.
Отже, почнемо з того, що Мінфін звітував, минулого року на соціальні виплати було спрямовано близько чотирьохсот мільярдів гривень. Цьогоріч у держбюджеті закладено більше, вперше були більше виділено коштів на соціальні видатки, закладено, зокрема, чотириста шістдесят вісім з половиною мільярдів гривень. Окрім зростання прожиткового мінімуму, мінімальної пенсії, зарплати, кошти так само знайшлися і на певні державні програми на кшталт зимової підтримки, У З три тисячі, скринінгу здоров'я тощо. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як можливо в умовах війни, коли основні витрати йдуть на оборону, йдуть, власне, на те, що зберігає нашу життєздатність нашої країни, і в умовах того, що економіка, на жаль, зараз деградує, люди виїжджають, підприємства закриваються, територія, фронт просувається, на жаль, територія українська окуповується. Як в таких умовах можливо піднімати соціальні виплати людям? А це не менш важливо.
Ну, це не менш важливо. Разом з тим є об'єктивна важка реальність. Це війна, це занепад економіки, який викликаний цією війною. Це фактично гуманітарна катастрофа зараз в великих містах, таких як Київ, Харків, Одеса, Дніпро, з опаленням, електропостачанням. Безумовно, на це все треба передбачати додаткові видатки. І, на жаль, от соціальна сфера на залишковому принципі залишається об'єктивно із-за цього. І хоча формально є невелике зростання видатків в бюджеті на цей рік в порівнянні з минулим, разом з тим ми розуміємо, що, наприклад, в середньому соціальні стандарти, той же прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія вони зросли на дев'ять відсотків в порівнянні з минулим роком, їх розмір.
Але так само зросли і ціни, і тарифи.
А в той, ну, да, от питання в цінах і тарифах, тому що вони зросли значно більше, ніж ці дев'ять відсотків.
І тут питання.
Навіть по оцінкам, по офіційним прогнозам Національного банку, інфляція в цьому році буде складати дванадцять-тринадцять відсотків. А бачите, зростання соцстандартів на дев'ять відсотків. Тобто зростання соцстандартів, воно не покриває зростання споживчих цін і не виконує свою основну функцію, що держава повинна компенсувати зростання споживчих цін, інфляцію, таким чином підтримувати певний життєвий рівень основної маси громадян. Разом з тим, хочу зазначити, що ви правильно сказали, що майже всі податки, збори, які збираються всередині держави, внутрішні, внутрішнє оподаткування, воно йде в першу чергу на забезпечення питань оборони, безпеки. А от якраз соціальна сфера, вона фінансується за рахунок зовнішніх надходжень. То там, наприклад, міжнародні кредити, гранти, там інші види допомоги, які надають нам в першу чергу там Європейський Союз, Канада, раніше надавали Сполучені Штати, зараз менше в силу там зміни політики своєї внутрішньої. І от я, за рахуванням того, що у нас вся соціальна сфера за рахунок зовнішнього фінансування, то от і проблематично там суттєво збільшувати. Разом з тим чиновники знаходять можливості, да, щоб собі любимим збільшувати заробітну плату. Наприклад, мало їм того, що середня зарплата чиновників по міністерствам за минулий двадцять п'ятий рік склала шістдесят п'ять гривень, шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць. Так вони ще й на цей рік там передбачають собі на двадцять відсотків збільшення. Ну, слава Богу, згадали про вчителів, яким на п'ятдесят відсотків обіцяють збільшити в цьому році з першого січня на двадцять і потім з першого вересня ще на тридцять. Але я хотів звернути увагу, що навіть з цим збільшенням для вчителів їхня заробітна плата все рівно буде меншою за середню по країні.
Угу. От якраз
Тобто не, це не вирішення проблем. Разом з тим, при такій скруті е- є різні популістичні речі, скажімо, відверто, як там зимова тисяча, як в народі там називають, Вовіна тисяча, да? Є там скринінг для людей старше сорока, є там на Укрзалізницю оці програми і так далі, що, може, є, ну, непріоритетними і не першочерговими ці витрати додаткові е, на ці цілі. Тобто явно влада щось планує, мабуть, вибори, тому хоче задобрити певні соціальні групи. От такою одноразовою, це ж одноразово, це не постійна допомога, одноразовою ем, допомогою. І разом з тим, що найбільш обурливо і несправедливо, що всім чиновникам підняли зарплати, збільшили, а от е, про зарплату, грошове утримання військових забули. І незважаючи на неодноразові звернення народних депутатів до уряду, то уряд Свириденка цю проблему, як збільшення грошового утримання військових, проігнорував. І в бюджеті ці гроші на збільшення зарплат військовим, на жаль, не закладені.
Так, так. Нас...
І це найбільша несправедливість.
Ми, ми пам'ятаємо, як ухвалювали держбюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, коли, власне, видатки на громадські приймальні депутатів насправді були збільшені, а коштів на зарплати військовим поки додаткових не знайшлося. Тоді ще не було допомоги у дев'яносто мільярдів євро, ухваленої від Європейського Союзу. Ну і, власне, ми розуміємо, що видатки на військових – це трохи інше, і у наших західних партнерів є певні застереження у цьому плані. Але тим...
Да, біда в тому, що вони кажуть, що от це зовнішнє фінансування, допомогу, що вони надають, їх можна тільки так на так звані цивільні, мирні цілі використовувати.
Та,
Да? Не дозволяють там підтримувати оборонну промисловість, закупувати озброєння. Ну, я думаю, що зарплата військових це ж теж можна віднести до певних цивільних цілей. Це ж заробітня плата, соціальні цілі.
та, тут, тут треба, вочевидь, і працювати із нашими західними партнерами, доносити так само наші пропозиції.
Можна.
Водночас, пане Андрію, хочу повернутися до таких базових соціальних виплат, які визначаються щороку, не до таких одноразових програм, з ними зрозуміло. Зокрема, що стосується мінімальної заробітної плати, вона зросла цьогоріч з восьми тисяч до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень, але тим не менш, навіть із цим зростанням, це найменша мінімальна заробітна плата серед усіх країн Європи. Станом на зараз, на зараз це сто сімдесят євро всього. Тобто наші навіть сусідні країни Східної Європи, вони після радянського цього періоду вони змогли підняти свою економіку і підняти рівень заробітних плат для свого населення. Чому цього не вдалося нам, як ви вважаєте?
Ну, ви праві. У нас фактично і прожитковий мінімум – це базовий соціальний стандарт, і головна соціальна гарантія – мінімальна заробітна плата, вони є найменшими, найменшими на європейському континенті. Ви правильно сказали, в еквіваленті десь сто сімдесят євро на початок року було. А в той же час навіть найбідніші європейські країни вже значно нас по цим показникам обігнали. Навіть в тій же Молдові, яка весь час, в якій весь час були найменші зарплати, в них зараз мінімальна заробітна плата триста двадцять два євро, то майже вдвічі більше. Да? А я вже мовчу про Польщу, де майже півтори тисячі євро мінімальна заробітна плата. Що вже казати про Німеччину, де два, дві з половиною тисячі євро мінімальна заробітна плата. І вже там в інших країнах, таких як, наприклад, Бельгія, Люксембург, Франція, там ще більше. Ну, зрозуміло, все, все пояснюють, чиновники все скидають, все пояснюють війною, там, економічною кризою, яка викликана війною. Але ж ми розуміємо, що це не один рік складалась така ситуація, що це і було і до війни, такі були ганебні показники в Україні по заробітній платі. На жаль, це ще на початку незалежності склалось, коли наша владна еліта чомусь вирішила, що от дешева робоча сила, модель економіки ресурсної, з дешевою робочою силою, це, це нібито перевага України. Як ми бачимо, що ні. Тому треба як...
В умовах кадрового дефіциту це може виправитися?
Да. Ну, тут парадокс. З одного боку кадровий дефіцит, а з іншого боку заробітня плата найменша в Європі і фактично не підвищується, при тому, що значно підвищуються ціни і тарифи. І оце головна проблема соціальна, критичний розрив між мінімальними доходами громадян і максимальними цінами. Да? Тобто у нас, як кажуть, ціни вже давно європейські, а от заробітні плати навіть не африканські, то, тому що вже по рівню заробітних плат нас і більшість африканських країн вже обходить. І це треба буде перше, це перше питання, головне, яке треба буде вирішувати після війни, під час відновлення країни.
На жаль.
Оці диспропорції треба міняти і так далі. Нам деякі закидають, так скажемо, ліберали-економісти, що це все із-за того, що в Україні Низька продуктивність праці. Так я вам хочу сказати, що будь-який грамотний економіст вам скаже, що продуктивність праці на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від роботодавця-власника, від його можливості ефективно організувати своє, свій бізнес, своє виробництво, наприклад, запровадити нові сучасні технології, навчити своїх працівників і так далі. То може у нас такі недолугі власники, от так звані олігархи, які в свій час просто урвали цю власність, яка була на, на, раніше державною, народною, як казали, а потім не знають, що з нею робити. Іноді здається, що у цих власників на що вистачає думки, так це тільки попіляти обладнання, станки на металоломи і на цьому заробити, замість того, щоб власні ж підприємства модернізувати, запроваджувати сучасні нові технології, створювати нові сучасні місця і відповідним чином створювати більшу додану вартість. Ви розумієте, що чим складніше виробництво, чим більше рівень переробки продукції, тим більше додана вартість. Буде більше додана вартість, більше можна грошей буде виділяти на заохочення працівників.
Я думаю, що
Тобто треба відмовитись від такої от ганебної сировинної моделі економіки, яка от останні двадцять років у нас розвивається.
так, ну це таке глобальне питання, над яким має працювати країна.
Але без, без цього це питання не буде вирішено. Що б не робили, але якщо ми не запровадимо сучасну інноваційну модель економіки, так само будемо пасти задніх на, в Європі.
Так, так. Це, безперечно, важливий аспект, пане Андрію, але коли ми говоримо про гідну оплату праці, припустімо, говоримо про заробітну плату киян, візьмемо столицю, здавалось би, велике місто-мільйонник, ми не говоримо про регіони. Для комфортного життя в Києві треба заробляти від двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Таке дослідження сервісу Numbeo, вони, зокрема, порахували, що орієнтовні витрати одного киянина на місяць становлять тринадцять тисяч гривень, це без оренди житла. Сюди входить, власне, харчування, сюди входить транспорт, одяг, певне якесь скромне дозвілля. Ну і знаємо, що орендувати однокімнатну квартиру у центрі Києва коштує приблизно іще плюс сімнадцять тисяч гривень. А якщо це ціла родина і треба більше якесь житло, двох-трьохкімнатна квартира, то це сягає навіть тридцяти тисяч гривень. От зважаючи на такі витрати, розглянемо, припустімо, столицю, то яким би, на вашу думку, мав би бути справедливий ем, прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата е, в Києві, в Україні?
Ну, профспілки порахували вже, що для того, щоб підтримувати мінімальні потреби працівника, забезпечувати хоча б на рівні його фізіологічного відновлення, то мінімальна заробітна плата повинна бути не менше за дев'ятнадцять тисяч гривень. Не так, як зараз вісім шістсот, а в цьому році, а вдвічі, да, більше.
Вдвічі більше, навіть трохи більше.
Ну і взагалі у нас в бюджеті встановлений прожитковий мінімум, який втричі менше за фактичний реальний показник цього прожиткового мінімуму, який порахований тим же Міністерством соціальної політики в поточі, в поточних споживчих е, цінах. Да? Тобто не три тисячі двісті прожитковий мінімум, а мінімум дев'ять тисяч гривень він повинен бути. Ну і відповідно, а через прожитковий мінімум, так як через базовий соціальний стандарт, розраховуються всі інші види соці... соціальні виплати. Ну і зрозуміло, що вони теж є штучно заниженими в два з половиною, в три рази від того, як вони повинні бути. А в Києві тим більше, в Києві значно все дорожче. Ціни на продукти харчування, оренда і так далі практично найбільша по, по всій країні, і відповідно робітники в Києві повинні пропорційно більше отримувати заробітну плату, щоб кінці з кінцями зводити.
От як ви зазначили, саме від прожиткового мінімуму, від мінімальної зарплати розраховується решта соціальних виплат, зокрема пенсії. Ми знаємо, що пенсія мінімальна так само трохи зросла до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень, але е, є і певні категорії громадян, які таку мінімальну пенсію не отримують. Я маю на увазі суддей, прокурорів, які отримують спеціальну пенсію. І якщо ми поглянемо, на про що говорить законодавство, то, власне, для звичайних пенсіонерів максимальна сума, яку вони можуть отримувати, це майже двадцять шість тисяч гривень. А ось для суддів, прокурорів, держслужбовців це не стеля їхніх пенсій, тому що все, що йде за двадцять шість тисяч, воно множиться на знижувальний коефіцієнт. Ось, пане Андрію, який зараз найбільший такий розрив між звичайними пенсіями і спеціальними? Ну і як так виходить, хто робить такі розрахунки, що настільки це все виливається в такий, таку соціальну нерівність, що настільки великий розрив?
Дякую, ви дійсно задали актуальне, гостре соціальне питання, яке обурює наших громадян, така кричуща несправедливість, тому що розрив між мінімальною пенсією і максимальною в Україні сто сімдесят п'ять разів. В жодній європейській країні такого неподобства нема. А тому що мінімальна, як ви правильно сказали, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, а е, максимальну пенсію триста дев'яносто тисяч гривень на місяць, уявіть собі, отримує там бувша суддя Конституційного суду, а в середньому по країні судді от в минулому році отримували пенсії сто дев'ять тисяч шістсот гривень. При тому, що середня по країні була десь там от п'ять з половиною тисяч гривень пенсія, під шість тисяч максимум. А, тобто, а ще є декілька мільйонів людей, які взагалі мінімальну пенсію отримують, про яку ми казали, яка штучно занижена суттєво. І тому дійсно тут треба уряду давно вже треба було навести лад. Ну, уряд і приймав рішення в свій час. Ще за уряду Яценюка приймали рішення, що максимальна пенсія не повинна бути більше десяти мінімальних. І щодо звичайних пересічених громадян, так це обмеження і запроваджують штучно, обмежують десятью мінімальними. Але є такі, як казала бувша міністр соцполітики Жолнович, особливо юридично грамотні особи, такі як прокурори, судді, які знайшли лазівки в законодавстві, пролобіювали собі зміни в законах, які не мають жодного відношення до пенсійного забезпечення. І, наприклад, там в законі про прокуратуру, про судоустрій написали, що е, судді, прокурори отримують заробітну плату не як усі там з, з, згідно загальнострахових принципів і єдиній формулі нарахування пенсії, а по спеціальному принципу, що у них е, пенсія нараховується як відсоток від діючих прокурорів, від діючих праці-, працюючих прокурорів суддів. Наприклад, шістдесят відсотків е, пенсію має бувші прокурори від зарплати діючих прокурорів, а судді взагалі вісімдесят відсотків отримують. А з урахуванням того, що зараз заробітня плата суддів, особливо в апеляційних структурах, десь триста-чотириста тисяч на гривень, то уявіть собі, які пенсії вони собі там протягнули. І ще й закріпили рішенням Конституційного суду, який сказав, що можна обмежувати пенсії всім, Крім суддів. Да? Тобто для себе любимих вони ці обмеження в десять мінімальних зняли і знаходять ті ж прокурори, пам'ятаєте ці скандали щодо прокурорів-інвалідів, собі там фіктивну інвалідність прописує.
Угу.
В результаті от маємо зараз от свіженький скандал, коли молода людина, тридцять шість років, прокурор з Миколаївської області, фіктивно отримав інвалідність і через суди собі пробив пенсію, уявіть собі, в сто п'ятдесят шість гривень в віці непенсійному, тридцять шість років, сто п'ятдесят шість тисяч гривень на місяць.
Тисяч, тисяч, та, сто п'ятдесят шість тисяч.
І після того втік собі до Швеції. І там собі гар-, гарно живе своє найкраще життя, а держава Україна, воюючи в Швецію, йому виплачує отакі пенсії, і досі нічого з цим не зробили, не навели.
Народні, народні депутати, пане Андрію, можуть закрити цю лазівку? Це законодавче рішення треба ухвалити?
Безумовно, безумовно. Треба просто оці поправочки, які в свій час пролобіювали судді, прокурори, там, да, залежні від них депутати, що вони отримують в відсотках від зарплати, а не по загальній формулі нарахування пенсій, їх треба просто відмінити, да? І перевести всіх на загальні страхові принципи, на загальні принципи соціальної справедливості. Повинна бути єдина, єдині правила нарахування пенсій і єдина формула для всіх, без всяких виключень, нарахування цих пенсій. Не повинно бути жодних так званих привілейованих спецпенсіонерів. От у нас от ці групи спецпенсіонерів, які не по страховим принципам, а то, що вони мають такі привілеї, отримують отакі величезні пенсії в воюючій країні і викликають тільки соціальне напруження в суспільстві. Давно треба було цьому навести лад, внести зміни в законодавство відповідне. Навіть фахівці Міжнародного валютного фонду на це звернули увагу і сказали, що не повинні бути якісь закони, які не мають відношення окремі до пенсійного забезпечення, і в них там вирішуватись питання там нарахування пенсії і так далі. Всі повинні по одному закону. Один закон для всіх, як кажуть, да? Пенсійний повинен бути.
І це, і це справедливо. Пане Андрію, наостанок актуальне наразі питання. Зараз в Україні масово перераховують пенсії, тому що е, звертаються новоспечені пенсіонери у суд і виграють справи через те, що е, власне, їм не проводили належної індексації після того, як вони вийшли на пенсію, а робили там невеликі е, додаткові надбавки, виплачували. Ну і зараз вони домагаються справедливої індексації. Ми знаємо, що і з першого березня цього року на всіх пенсіонерів має очікувати індексація щорічна пенсій. От як насправді, хто має займатися і як справедливо е, проіндексувати пенсію? Від чого це залежить, аби потім не виникало нарікань і не було цієї судової тяганини?
Ну, ідея сама індексації в тому, щоб уряд компенсував громадянам зростання споживчих цін, да? Компенсував так звану інфляцію, щоб ну, купівельна спроможність громадян там сильно не падала, да? І добробут громадян сильно при цьому не страждав. Оця, оця соціальна мета головна індексації. На жаль, індексація у нас останні роки завжди не покриває, не виконує свою місію, не компенсує в повній мірі зростання споживчих цін, завжди позаду відстає від інфляції. Ну і зараз я ж казав, що уряд на дев'ять відсотків підвищив соціальні стандарти, планує проіндексувати десь порядка на, на десь, кажуть, попередньо на вісім відсотків пенсії пенсіонерам, але разом з тим Нацбанк каже, дає прогноз, що інфляція буде дванадцять-тринадцять відсотків. Ми бачимо, що е, ця індексація десь на третину відстає від зростання цін і, на жаль, не виконує свою місію в цьому році, як воно повинно було бути в ідеалі, як задумувалося у свій час.
Дякую, пане Андрію. Андрій Павловський, громадський діяч, експерт із питань соціальної політики, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, наскільки в умовах війни можна насправді підіймати соціальні виплати, від чого залежить їхнє нарахування, наскільки влада спирається на підвищення цін, тарифів, якою має бути насправді мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум, аби покривати потреби киян і загалом жителів України. Ну і, власне, що треба робити, аби, зокрема, і в пенсіях люди мали справедливість і не виникало соціальної нерівності між різними верствами населення. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.